Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». І з вами Богдан Демборинський. Вчора мав розмову з однією сестрою, вона телефонувала з Криму помолитися за свого сина, в якого проблеми з нервовою системою. І коли ми вже помолилися, я запитав в неї, чи є в неї особисті якісь потреби, за які потрібно помолитися. Тому що дуже часто, коли є проблеми з дітьми, батьки забувають про себе і вони якимось чином ігнорують свої потреби і думають, що найважливіше це дитина, а от вже в якому стані вони знаходяться, це не має значення. Має значення, тому що ваш стан впливає в тому числі на стан ваших дітей. І якщо ви в формі, то вам тоді простіше допомогти і своїм дітям, і будь-кому, і собі в тому числі. І ця жінка сказала, що в неї проблеми з колінами, і в неї артроз колінних суглобів третього ступеню, і лікар там вже їй наговорив купу всяких страшилок. Я думаю, що швидше за все пропонував суглоби міняти, як завжди. Це в них одна тема. І я кажу, ну, зараз помолимося, нічого страшного, коліна, як і всякі інші суглоби, зціляються швидко і просто. Це не складно взагалі. Христос воскрес, Він живий, Він Бог чудес. Знаєте, християнство без чудес – це філософія. І християнство без чудес взагалі не має жодного сенсу, тому що для чого мені Бог, який не може в моєму житті зробити те, чого я не можу, чи те, чого інші люди не можуть. Бог, він є Богом чудес, і він якраз приходить в нашу ситуацію для того, щоб творити чудеса. Я коротенько помолився за цю сестру і попросив її перевірити ноги, перевірити коліна. І вона, чую, вже в неї там емоції, радісний голос, такий вона вже починає кричати, сміятися. Каже, я ходжу, я ходжу, я рухаюся, я ледве по хаті ходила. І тут вона вже в свободі такій, вона ходить, вона вже присідає, вона перевіряє ці коліна, коліна не болять. І вона була, щаслива, дуже радісна, весела. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Він живий, Він воскрес, Він любить людей. І, знаєте, немає якихось таких дрібниць, які би не були важливі для Бога, тому що наше життя, яке б воно не було великим чи маленьким, воно складається з маленьких частин. Навіть весь Всесвіт, величезний, гігантський, неосяжний Всесвіт, він складається з дрібних якихось елементарних частинок матерії, які теж створив Бог. І все в нашому житті, воно є важливе. Твій стан важливий, твої очі важливі, твій зір, серце, будь-які органи твої важливі. Недавно отримав повідомлення від брата Володимира, він в Сполучених Штатах вже давно живе. І Він написав таке повідомлення з подякою, каже, отримав повідомлення від лікаря про відміну всіх діаліз-процедур в зв'язку з повним воскресінням моїх нирок. Алілуя! А недавно він писав, що він в лікарні, і в нього відмовили нирки, зупинилися, перестали працювати, йому назначили ці процедури діалізу, тобто очищення, штучна нирка так звана. Це дуже такі неприємні процедури. І якщо нирки перестають працювати, вони атрофуються, і цей діаліз – це вже до кінця днів. Це така дуже погана штука. І ось нирки в чоловіка запрацювали, слава Ісусу. Тобто Бог робить неможливе. Бог повертає до життя те, що вже, здається, втратило всякі шанси і всяку надію. І слава Йому за це. І коли ми дивимося на Нього, коли ми пізнаємо Ісуса Христа, коли ми наповнюємося Його Словом, Писання говорить, що віра приходить від слухання Слова про Христа. Віра приходить, віра потрібна. Праведний житиме вірою. І якщо ми маємо з вами віру, навіть маленьку, як гірчичне зерно, то цього достатньо, щоб пересувати гори. Зараз дуже багато людей телефонують, звертаються в депресивному стані. І в них розлади органів внутрішніх, купа проблем, страхів, панічних атак, безсоння. Антидепресанти не допомагають. Антидепресанти не вирішують проблеми, антидепресанти не забирають причину появи цього самого депресивного стану і розладів організму. І сьогодні спілкувався з сестрою, теж телефонувала про молитву, і вона каже, у мене там якісь проблеми з шлунком, таке, таке і таке. І я зразу їй говорю, це не шлунок, це голова, це ваші думки, це якісь стресові ситуації. В неї помер чоловік кілька місяців тому, і вона в цьому всьому перебуває. Вона постійно занурюється в ці всі негативні події. І я розумію, що відбувається в розумі людини в такому стані. Людина сконцентрована на тому, що вона втратила, їй болить душа, їй шкода про те, що сталося, і вона постійно себе гризе, можливо, там якісь докори приходять, самоосудження, що чогось не зробив, не договорив, не доказав, не домолився, не допостився і так далі. Замало вірив. Ну, тут різні можна причини називати чи наслідки, але суть вся в тому, що диявол приходить, щоб вбити, вкрасти і знищити. І коли в вашому житті ви бачите якісь проблеми, то це не кара Божа, тому що дуже часто люди думають, що це Бог мені щось там послав, дав, допустив. Ні, це приходить диявол для того, щоб вкрасти, вбити і знищити. Це його робота. І знаєте, я з цією сестрою розмовляв, я помолився за неї, дав їй коротеньке наставлення, і вона потім мене запитує, а що мені далі робити? Віруй в Господа Ісуса, продовжуйте вірити в Господа Ісуса. Кажу, ну, слухайте наші проповіді. Вона каже, та я регулярно слухаю ваші проповіді. І знаєте, в мене зразу якась така думка виникла, що Слухати то можна, я їй кажу, можна слухати. Це не питання, що ви їх слухаєте, питання в тому, чи ви живете тим, що ви чуєте. Тому що можна, наприклад, слухати про рецепти пиріжків смачних всяких, тістечок, але цього недостатньо для того, щоб з'їсти ці пиріжки, для того, щоб їх отримати. Потрібно щось зробити. Після того, як ви почули рецепт, ви шукаєте інгредієнти, збираєте це все докупи і робите якісь відповідні дії, і тоді ви отримуєте продукт, який ви хотіли. Точно так само в нашому житті з Божими благословіннями. Вони приходять тоді, коли ми робимо правильні кроки і правильні дії. І це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб наш погляд був спрямований на Ісуса Христа, тому що диявол намагається відвернути нашу увагу. Він намагається переключити нашу увагу на себе, щоб ми сконцентрувалися на ньому, щоб ми оглядалися назад, щоб ми жаліли за тим, що було, щоб ми судили себе за свої якісь помилки чи недоліки, щоб ми реагували на критику людей, щоб ми реагували на біль, на якісь виклики, які нам кидає життя, на несприятливі обставини. І це відвертає наш погляд від Ісуса Христа. А саме погляд, сконцентрований на Ісусі Христі, він якраз і приносить перемогу. Читаю вам з Євангелія від Івана, це 3 розділ з 14-15 вірші. Це розмова Ісуса з Никодимом. І він говорить до Никодима: так як Мойсей підняв змія в пустині, так треба синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Так як Мойсей підняв змія. Ісус порівнює себе з тим мідним змієм, який був піднятий в пустині. Я дуже люблю цей приклад, дуже часто його використовую, тому що він дуже наглядний, дуже такий показовий. І пам'ятаєте, що відбувалося в пустині, коли гадюки кусали людей, дуже багато людей гинуло, та всі гинули, кожного, кого вкусила гадюка, вони гинули. І ці гадюки – це прообраз цього зла, прообраз гріха, прообраз того всього, що робить диявол в нашому житті сьогодні. Він продовжує це робити. І якщо розібратися по суті, то всі ми вкушені цією отрутою гріха. Кожного з нас ображали, кожного з нас принижували, в кожного з нас були якісь стреси, втрати, страхи, переживання, тиск демонічний, обставини несприятливі. Цього всього достатньо, тим більше сьогодні в нашій країні з тим, що відбувається. Ну, це просто масове явище. Більше людей загине від депресивного стану, від цих страхів і переживань, які напружують розум, ніж від зброї, військової зброї, яка була застосована проти нас чи застосовується. І це дуже серйозно, і це треба брати до уваги. І дуже часто люди не задумуються над тим, в якому стані знаходиться їхній розум. Вони бачать проблему, чи з ними стається якесь лихо, і вони сконцентровані на цьому. І знаєте, коли гадюка кусає тебе за ногу, я задаю запитання людям, я кажу, ну куди ви будете дивитися, якщо вас гадюка вкусила за ногу? Вони кажуть, та на ногу будемо дивитися, на гадюку будемо дивитися. Так, це звичайна людська реакція на те, що сталося. У вас щось заболіло, ви дивитеся на те, що заболіло. Лікар виписує вам цілий список процедур, які потрібно пройти, цих всяких аналізів, МРТ, КТ, і він вам дає цілий маршрут, куди треба ходити, що перевіряти, і на що дивитися, на що звертати увагу і так далі. А Бог, він не так діє. Йому не потрібні аналізи, йому не потрібні діагнози, йому не потрібно визначати, що там не так, чого там бракує, чому це сталося. Йому потрібно, щоб ми дивилися на нього. І тоді його зціляюча сила буде діяти в нас. Те, що відбувалося в пустині, те, що було потрібно для зцілення, це було потрібно подивитися на мідного змія, якого Мойсей поставив посеред табору. Бог йому дав інструкцію. Якщо хтось хоче зцілитися, кого вкусила гадюка, нехай подивиться на мідного змія і буде зцілений від цієї отрути. І часто, коли людина стикається з проблемами в здоров'ї, в обставинах, в стосунках, в фінансовій сфері, і вона намагається боротися з цим, молитися, читати Писання, стояти в вірі. І я чую, як ці люди говорять, та ми все робимо, ми віримо, ми стоїмо, ми воюємо, ми не здаємося, ми проголошуємо, молимось, постимось. Нічого не відбувається, все робимо правильно, нічого не відбувається. Чому? Чому віра не працює? В такому випадку люди апелюють до того, ну, напевно, в нас замало віри, або, напевно, ну, нема ще волі Божої, чи там Бог ще щось хоче нам цим показати і нас навчити. Тобто приходить сумнів, приходить якраз те, що людина починає переводити погляд з Христа на зовнішні події якісь, переводить погляд з Христа на себе, на свої можливості, на свої недоліки, на свої помилки, на своє минуле, на своїх предків. Хтось там починає вважати, що це там гріхи прадіда, прабаби. Хтось там думає, що він не так комусь сказав, чи когось там не простив, чи в чомусь треба ще покаятися, від чогось відректися. І диявол тішиться, тому що ми даємо йому місце, ми дозволяємо сумнівам бути в нашому серці. А Писання говорить більше за все, береженого бережи серце своє, внутрішній свій розум, тому що з нього виходить життя твого джерела. І якщо ви наводите порядок в своєму розумі, то ви таким чином не даєте місця дияволу, коли ви викорінюєте всі сумніви, всякі оці от елементи брехні, типу, що немає Божої волі, що Бог не чує, що віра мала. Коли ви це все викорінюєте, як бур'ян на городі, і залишається чиста земля, на якій є паросточки того, що ви посіяли, того, що ви хочете отримати, то є тоді шанс, що вони проростуть і принесуть плід. Але коли ви, посіявши на своїй землі якесь добре насіння, не доглядаєте за цією землею, дозволяєте бур'янам рости, то вони обов'язково знищать те, що ви посіяли.
І так само в нашому розумі. І коли ви в своєму розумі постійно оглядаєтеся назад, постійно шкодуєте за своїми минулими помилками, постійно шкодуєте за тим, що ви втратили, постійно жалієтеся на те, як до вас відносився хтось там, як вас не любили чи як вас ображали. Таким чином ви даєте місце дияволу. І він щасливий, він радісний, тому що ви даєте йому своє серце, в якому він сіє ці всі бур'яни, ці всі терні і бур'яни, які глушать добре насіння Божого Слова. Викорінити це все, принести себе в жертву живу, приємну Богові і оновитися переміною свого розуму. Це дуже важливе діло, це дуже важливе, це те, чим ми з вами повинні займатися все своє земне життя, коли ми ходимо тут по землі з Ісусом Христом. Так, ми прийняли Його, Він відновив наш дух, Він дав нам Духа Святого, запечатав нас Духом Святим, але в нас є ще душа і є тіло. І душа – це наша пам'ять, наші емоції, наш характер, наші звички, наші слова, наші думки, які потребують змін, тому що вони заражені оцим старим вірусом гріха, заражені негативним відношенням, негативним досвідом, негативними спогадами. І це все треба викорінити, оновити розум, і воно почне приносити, воно почне працювати на вас. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що відбувається, коли людина знаходиться в депресивному стані, в цьому стані пригнічення. Пам'ятаєте, Писання говорить, що сумний дух сушить кості, а радісне серце – це як ліки добрі. Соломон ще такий висновок зробив. І коли людина знаходиться в депресивному стані, я пам'ятаю, розмовляв з однією жінкою, в якої 5 років тому помер чоловік, і це дуже було сильним для неї пригніченням, вона залишилася сама, вона жила за кордоном. І на цей момент, коли ми з нею розмовляли, в неї вже була 4-та стадія раку, там метастази по всьому тілу і так далі. І вона каже, я не знаю, звідки це взялося. І це вже от стільки років. І коли я запитав, що сталося 5 років тому, вона сказала, у мене помер чоловік. І ця подія, вона настільки вплинула на неї, вона настільки занурилася в це, вона настільки сконцентрувалася на цьому. Я не знаю, про що вона думала, але точно вона не думала, що все буде добре, що Бог її забезпечить, що Він подбає про неї, що вона зможе прожити щасливе і достойне життя. Ні, вона увімкнула, я називаю це, вона увімкнула в своєму тілі, в своїй душі цей повільний механізм самознищення. Вона вирішила, що далі вже життя не має сенсу, що отак, як було з чоловіком добре їй, так вже більше ніколи не буде, і так далі, і так далі. І це є Такий елемент невірства, коли ви своїми думками і своїми діями заявляєте Богові, що Він не здатний зробити вас щасливим чи щасливою, що Він не здатний забезпечити вас всім необхідним, що Він не здатний взагалі подбати про вас, тому що ви втратили близьку людину. Таким чином ви його якби витісняєте з свого життя і запускаєте оце зло, цю отруту гадючу запускаєте в свою душу. І воно починає вас потихеньку вбивати. Я називаю це добровільним жертвоприношенням дияволу. Коли людина знищує сама себе, приносить себе в жертву, вона думає, що рвати душу, жаліти, знаходитися в стані смутку – це нормально, це угодно Богові. Богові це не угодно. Принесіть себе в жертву угодну Богові. І тоді ви пізнаєте Його волю, яка є добра, приємна і досконала. Працюйте над собою. Дивіться на Ісуса Христа. Відводьте погляд від того, що сталося з вами. Відводьте погляд і переводьте його на Ісуса Христа. Вдивляйтеся в Нього, наповнюйтеся Ним, їжте Його. Люди кажуть, а як це переводити погляд на Ісуса Христа? Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося зараз на Ісуса Христа. <clears throat> Він приходить в синагогу після того, як він повернувся з пустині. Йому дають книгу пророка Ісаї, це Євангелія від Луки, 4 розділ. І він читає: «Дух Господа Бога на мені», з 18 вірша, Луки 4. Тому що він мене помазав. Помазав – це означає настановив, дав місію, призначення. Для чого? Нести добру новину бідним. Яка для бідних може бути добра новина? Що у вас буде ще більше боргів? Що ви ніколи з них не вилізете? Що ви пропадете, помрете з голоду? Ні. Добра новина для бідних, що вони нарешті заживуть, що вони зможуть погасити свої борги, що вони зможуть жити в достатку, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, зцілити сокрушених серцем, випустити пригноблених на свободу і проголосити час Божої милості. Це характеристики Ісуса Христа. Це те, для чого Він приходив. Якщо ви не знаєте місію Ісуса Христа, якщо ви не знаєте, в чому полягає Його воля, то дияволу тоді дуже легко обманути вас. Йому тоді дуже легко прийти і сказати: ну, ти знаєш, це Бог хоче, щоб ти постраждав, щоб ти був як Іов, от, щоб Він тебе чомусь навчив, щоб ти щось зрозумів чи зрозуміла. А можливо, це за гріхи твої, а можливо, в тебе якийсь тайний гріх. Ні, тут такого нема. Він каже, я прийшов, щоб випустити полонених на свободу, щоб змучених відпустити, пригноблених на волю відпустити, відкрити темниці, зцілити сокрушених серцем. Це його робота, це його місія, це його бажання, це воля нашого Небесного Батька, яка була матеріалізована в його Сині Ісусі Христі, який явився на цей світ, прийшов в людському тілі, щоб бути серед нас, щоб опуститися на наш рівень, щоб ми його могли побачити, відчути, почути, пережити, доторкнутися до нього і ходити разом з ним. Матвія, 8 глава, продовжує дуже коротенько портрет Ісуса Христа.
Пам'ятаєте, він закінчує нагірну проповідь, сходить з гори, до нього підходить прокажений, падає перед ним і каже: Господи, якщо ти хочеш, ти можеш мене очистити. Якщо є твоя воля, ти можеш мене очистити. Мене відкинули всі, моє життя повністю перекреслене, я просто на грані смерті, я знищений цією проказою. Але якщо ти захочеш, ти зможеш мене очистити. В нього не було впевненості. Але він прийшов до Ісуса Христа, він знав, що Ісус може це зробити. Дуже багато людей, християн, вони кажуть, я вірю, що Ісус зціляє. Але чомусь для себе особисто вони не можуть це застосувати. Чомусь вони знаходять якісь причини, по яких Ісус не буде їх зціляти. Чомусь от саме в цьому випадку, саме в цей час, саме при цьому діагнозі. І вони часто кажуть, ну знаєте, це вже 40 років в мене. Ну знаєте, там було таке, сяке і перетаке. Тобто вони якби знаходять якісь причини, чому от Ісус з цією проблемою справитися не може. І вони не впевнені в тому, що Він це зробить. Тому що з їхньої точки зору, чи з точки зору медицини, чи з точки зору їхнього пастора, це щось дуже складне. А знаєте, є ще така байка, що Ісус зціляє сьогодні тільки невіруючих, а віруючих не зціляє. Тому що віруючі і так віруючі. Вони вже повірили, вони вже прийняли водне хрещення, ходять до церкви, приймають причастя, їм вже більше нічого не треба, хай працюють на аптеку. А от невіруючих він зціляє, щоб вони повірили, щоб вони прийшли в церкву і працювали там на аптеку. От диявол дуже класно придумав байку. І люди в неї повірили. Є ще інша байка. Так, Бог зціляє віруючих, але тільки таких простих віруючих. А пасторів не зціляє. Тому що пастори, от що їх зціляти? Хай самі якось викручуються. І знаєте, я стикався з таким. Я пам'ятаю, ми колись спілкувалися з однією сім'єю служителів, які вже довший час в служінні, в вірі. І в цього чоловіка, він пастор, в нього було глухе вухо. 12 років, здається. І я на нього руки поклав, кажу, вуха відкриваються глухі дуже просто. Я наказав, нехай вухо відкриється, перевіряємо слух, він не чує. Дивно, думаю, ну так не повинно бути. Ісус відкриває глухі вуха, це ж не я, не моїми силами. Я тільки як передаю це, що отримав, даром отримав, даром віддаю. Я другий раз на нього кладу руки. Ще раз наказую вуху зцілитися, вухо не зціляється. Я йому кажу, знаєш, брат, я маю для тебе хорошу новину. Бог зціляє пасторів також. І тут щось, напевно, до цього брата дійшло. Тому що коли я ще раз на нього руки поклав, нарешті його вухо відкрилося. Воно було глухе 12 років, це досить багато. І це не лікується, це ніякі пігулки вам не допоможуть, ніяка терапія, ніяке МРТ, нічого, ніякі лазерні там скальпелі і так далі.
Тільки Ісус, тільки Ісус. І Він готовий це робити. Він чекає на те, що ми почнемо довіряти Йому. Він не вимагає від нас, знаєте, якоїсь такої супергігантської віри. Якщо ти маєш віру як гірчичне зерно. Що таке гірчичне зерно віри? Ісус говорить, покайтесь і вірте в Євангелію. Він не закликає нас вірити в щось інше, в щось більше. Євангеліє – це те, що Бог прислав свого Сина на землю для того, щоб проголосити добру новину бідним, сліпим прозріння, сокрушених серцем зцілити, полоненим визволення, змученим свободу і час Божої милості. Час Божої милості – це прощення гріхів, це повернення в спадок, це відновлення стосунків з Богом, це рабам свобода. Це був ювілейний рік по закону Мойсея, який мали святкувати євреї кожних 50 років. Але вони цього не робили. Чому? Тому що вони не вірили, що Бог їх може забезпечити, що Бог їм може благословити так щедро, що їм вистачить сьомий рік суботній не працювати, ювілейний рік не працювати, і тільки аж на наступний рік, на 51-й вже вони мали виходити і обробляти землю починати. І чомусь християни так думають, що Бог от неспроможний справитися з тим, щоб забезпечити їх нормальним слухом, нормальний зір їм дати, пухлини з їхнього тіла мають кудись зникнути. Чомусь це здається, що тільки медицина може справитися, і то не завжди. Історія про прокаженого. Він зцілився. Ісус доторкнувся до нього і сказав: я хочу, воля Божа, щоб ми були здоровими. Тому що хвороба від диявола, хвороба – це зло, хвороба – це наслідок гріхопадіння. Потім Ісус зціляє слугу римського сотника. Потім Ісус приходить до Петра в дім і зціляє тещу Петра. І потім там написано, коли настав вечір, 16 вірш 8 глави Матвія, принесли до нього багато біснуватих, він словом вигнав духів, зцілив всіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаєю, він взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. Він взяв, він поніс. Він поніс наші гріхи на хрест, щоб ми не були покарані за наші гріхи. Він забрав це все на себе, він взяв відповідальність, взяв це покарання на себе і поніс його на хрест, тому що ми би його не знесли. Плата за гріх – смерть. Якщо б ми намагалися заплатити за свої гріхи, у нас немає чим заплатити, крім свого життя. Але якщо ми його втратимо, то ми його втратимо назавжди. Тому Бог прислав свого Сина. Вірте в Євангелію. Бог прислав свого Сина, щоб взяти на себе кару за наші гріхи. Гріхи прощені. Немає осудження тим, хто в Ісусі Христі. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, якщо ви повірили і прийняли Його як свого Господа і Спасителя, то ви вже не під судом, ви під благодаттю, ви оправдані через кров Ісуса Христа. І крім того, що Він простив наші гріхи, Він взяв на себе наші хвороби. І в ранах Його ми маємо зцілення. Це належить нам. І для цього не потрібна велика віра. Просто потрібно не давати в своєму розумі місця дияволу.
Друзі, я маю запитання до тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Якщо ви хочете зробити це, давайте ми з вами зараз про це помолимося. Все, що для цього потрібно, ваше щире бажання. Схиліть голову, закрийте очі, покладіть руку на серце і разом зі мною вголос скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене помер. Я вірю, що Ти воскрес, і я приймаю Тебе. Ти Син Божий, Ти мій Спаситель. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я дякую Тобі, що Ти мене почув. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Друзі, якщо ви щирим серцем сказали ці слова, звертаючись до Ісуса Христа, Він вас почув, і Він прийшов. Він поселився в вашому серці. Він з'єднався з вами назавжди. І Він говорить: я добрий пастир, я кладу своє життя за овець, і ніхто їх не вирве з моєї руки. Він допоможе вам пройти ваш життєвий шлях до кінця. Він ніколи вас не залишить і не покине, тому що Він для цього приходив, Він для цього є. Дух Господній на ньому якраз для цього, щоб Він був нашим добрим пастором, який дбає про нас, який любить нас, який турбується про нас, який бажає нам добра, бажає нам, щоб ми були всім забезпечені, щоб ми були здоровими і щасливими. І зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Зцілення приходить дуже просто, його прийняти дуже легко, там нічого складного нема. Вірте в те, що Бог зробить те, що Він обіцяв. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, кладіть на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу, яка торкається зараз кожного, хто приймає слова цієї молитви. І в ім'я Ісуса Христа хай припиняються запальні процеси, хай зникають всякі віруси, болячки, всякі симптоми і неміч, хай забирається геть. Хай відновлюються дихальні органи, хай припиняються запальні процеси в легенях. Емфізема, хтось зараз зціляється від набряку в легенях, емфізема легень. Приймайте своє зцілення. Хтось страждав від якихось проблем в бронхах, щось там було пошкоджено, якась травма була. Приймайте своє зцілення. В ім'я Ісуса Христа хай повністю відновлюється кровопостачання, судини, вени, артерії. Атеросклероз припиняється в ім'я Ісуса. Хай зникає геморой, хай зникає варикоз, хай відновлюються капіляри, зникають трофічні виразки на ногах. В ім'я Ісуса Христа хай зникають аутоімунні захворювання всіх форм і видів, розсіяний склероз, псоріаз, <clears throat> діабет, хай це все забирається геть в ім'я Ісуса, хай повністю відновлюється робота імунної системи, нервової системи. Розлади нервові хай припиняються, депресія, шизофренія, Альцгеймера, Паркінсона, аутизм, гіперактивність, хай забирається геть. Всякі ознаки і причини ДЦП хай зникають. Синдром Дауна хай забирається геть в ім'я Ісуса Христа. Всякі генетичні захворювання хай забираються геть. Демонічний тиск хай припиняється в ім'я Ісуса.
Залежність алкогольна, наркотична, порнографічна, медикаментозна, хай припиняється в ім'я Ісуса. Ісус прийшов, щоб випустити полонених на свободу. Приймайте свободу, наповнюйтеся силою Божою, радійте в Господі, довіряйте Ісусу Христу, йдіть за Ним, і Бог миру нехай буде з вами. До наступної зустрічі.